От ячмінь, снігова королева, ярова посадка. І именно по фрезеровке він всегда уступає, всегда. Або завжди усім посівам. Даже дисковка буде набагато лучше, чем вот именно по фрезерованому. Тут даже й добриво кидав, діамофоску. І воно такий миршевенький обрізаний колосок виходить. Ну, в принципі, на щось сильно жалуватися, то у людей 6 гектар виходить 1,5 тонни. Ну, не до цього треба стремитися. Коли вовремя все робиш, то у сусіда воно гарний там ячмінь стоїть. А тут от именно фрезеровка, щось йому не вистачає. Уже скільки год і мотоблоком фрезерував, і такий колосок. І щось не дотягує він. Трошки щось буде, може. Не знаю, як погода покаже. Такі устюки одні стирчать. Десь і колосок. Да, все такі. Снігова королева. Я думав, не вона. Вона шестирядна ручка. Так от. Море. Ну, колосок малий.